До Тебе вдаюся я, Господи, хай же не буду повік засоромлений. Визволь мене через правду свою, і звільни мене, нахили своє ухо до мене і спаси мене. Стань для мене за скелю мешкальну, куди міг би я завжди ховатись. Ти наказав рятувати мене, бо ти скеля моя та твердиня моя. Боже мій, визволь мене від руки беззаконного, від руки того, хто кривдить та гнобить мене. Ти бо, владико, надія моя, Господи, Ти охорона моя від юнацького віку мого. На Тебе оперся я був від народження, від утроби моєї матері Ти охорона моя, в Тобі моя слава постійно. Я став багатьом, як дивовище, та Ти сильна моя охорона. Уста мої повні Твоєї хвали, увесь день Твоєї величності. Не кидай мене на час старости, коли зменшиться сила моя, не лиши ти мене. Бо мої вороги проти мене змовляються, а ті, що чатують на душу мою, нараджаються разом, говорячи: Бог покинув його, доганяйте й хапайте його, бо немає хто б його врятував. Не віддаляйся, Боже, від мене, Боже мій, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоромляться, хай позникають усі, хто ненавидить душу мою. Бодай зодяглися в наругу та в сором усі, хто прагне для мене лихого. А я буду постійно надіятись, і славу Твою над усе я помножу. Уста мої оповідатимуть правду Твою, про спасіння Твоє увесь день, бо числа їх не знаю. Буду славити вчинки великі всевладного Господа, згадаю про правду Твою, єдину Твою. Боже, навчав Ти мене від юнацтва мого, і аж дотепер я звіщаю про чуда Твої. А Ти, Боже, не кидай мене аж до старости та сивини, поки я не звіщу про рамено Твоє поколінню і кожному, хто тільки прийде, про чини великі Твої. Бо Твоя справедливість, о Боже, сягає аж до високости, Боже, що речі великі вчинив, хто рівний Тобі. Ти мені показав був великі та люті нещастя, та знов Ти оживиш мене, і з безодень землі мене знову Ти витягнеш. Ти збільшиш величність мою і знову потішиш мене, а я буду на арфі хвалити Тебе, Твою правду, мій Боже, і з гуслами буду співати Тобі, святий Ти Ізраїлів. Нехай співом радіють уста мої, бо буду співати Тобі я та душа моя, яку Ти врятував. Шепоче про правду Твою мій язик цілий день, бо посоромлені, бо поганьблені всі, хто шукає лихого для мене.